Вчив сициліанку завжди, і французьку теж розглядав, назви знав і перші ходи, але ігри все ж програвав. У гурток ходив кожен день, радісно платили батьки, тільки результат набокрень. Час плив вже, шукав він цицьки. Просто якщо риба вчить вас літать, просто якщо жаба керує людьми, то талант легко будь-який закопать. Школі ШУП ти руку скоріш протягни. Просто якщо в групі вісім дітей, просто якщо тренер не має звання, він збере з усіх вас достатньо грошей. Згубити ви час, не отримав знання.